5 випадків загорання сухої трави за добу зафіксували рятувальники в Закарпатській області. У Рахові учні загальноосвітньої школи долучилися до акції на підтримку людей з синдромом Дауна, флешмобу розпарованих шкарпеток. Так школярі підтримали свою однокласницю Анастасію. Близько 90 пацієнтів з туберкульозом лікують у центрі легеневих хвороб Закарпатської області. Упродовж минулого року зафіксували 927 хворих. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке найчастіше вражає легені. Передається краплинним шляхом від людини до людини. Військовий Василь Бодячук загинув 20 березня у Маріуполі під час виконання бойового завдання. Чоловік мукачевець, служив у загоні спецпризначення «Азов», мав позивний «Фалькор». Василь у 18 років пішов на службу. З 2015-го боровся з ворогом на сході України, згодом вступив до полку «Азов». Військового посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. До річниці з дня смерті захисника наші колеги поспілкувалися з його мамою Світланою Бодячук. 5 випадків загорання сухої трави упродовж доби зафіксували в Закарпатській області. Про це повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що 3 випадки загорання сухої трави та чагарників зафіксували в Ужгородському районі, по одній такій пожежі в Хустському та Мукачівському районах. Усього на пожежах згоріли 0,92 гектара сухої трави та чагарників. Загалом з початку цього року, станом на 23 годину 20 березня, підрозділи оперативно-рятувальної служби Закарпатської області виїжджали на 33 такі пожежі. Загальна площа знищеної сухої трави, чагарників та сміття становить 11,89 гектара. У Рахові учні загальноосвітньої школи долучилися до акції на підтримку людей з синдромом Дауна, флешмобу розпарованих шкарпеток. Так школярі підтримали свою однокласницю Анастасію. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Рахівського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 1. Там написали, що 21 березня Всесвітній день людини з синдромом Дауна. Тому з учнями 2 Г класу було проведено виховну годину трохи інші, проте такі ж. Також учні долучилися до флешмобу «Шкарпетуся», який присвятили цій даті, і зробили фото у розпарованих шкарпетках, аби підтримати свою однокласницю Михайлову Анастасійку, яка народилася з таким синдромом. Нагадаємо, щороку 21 березня відзначають Всесвітній день людини з синдромом Дауна. Ця дата символізує унікальну для людей з синдромом наявність копії однієї з хромосом 21-ї пари. У більшості людей їх 46, а у тих, хто має цей синдром, 47. У цей день люди одягають різнокольорові шкарпетки, як символ додаткової хромосоми.
Це Василь, він пацієнт Центру легеневих хвороб. Каже, тут лікується від туберкульозу понад місяць.
Хворів просто грипом і після Нового року. І лікувався грипом з сімейним лікарем, перейшли на антибіотики, температура трималася, кашель був, не проходило мене то все. Він порадив піти на рентген. На рентген сходив, і там же виявилося ця хвороба. І в мене плюс до того ще є Цукровий діабет.
А 2 місяці тут лікує туберкульоз Василь з Хустського району.
Я працював 7 років у Чеській Республіці. Відчув слабість. Почав лікуватися спочатку самолікування. Ну, простуда таке, ну, температури не було. Потім відчув слабість далі. Більше. Звернувся до сімейного лікаря. Ну, дивилися, сказали зробити мені снімок. Зробили снімок, направили в Хуст у туберкульозну лікарню. Там мені пропонували на лікування. Я погодився, так як я хочу вилікуватися. І прийшов сюди.
Тут є зміни теж в правій легені і трошечки є в лівій легені.
38 пацієнтів перебувають в стаціонарі першого терапевтичного відділення Центру легеневих хвороб, розповіла завідувачка Любов Бондаренко.
Тут госпіталізуються тільки бацилярні хворі, тобто заразні. Якщо через 3 тижні у нього можемо робити аналіз на вимогу, якщо буде мокрота негативна, то такого хворого можемо далі виписувати на амбулаторне лікування. Але взагалі постулат лікування такий: 2 місяці 60 доз має хворий прийняти інтенсивної фази, тобто 4 препарати, і 4 місяці лікуватися амбулаторно 2 препаратами. Ми вже варіюємо в залежності від важкості процесу. Тут цей випадок хворого, він цукровий діабет має, він раз на рік має робити рентген. Це є профілактика основна. А далі вже сімейний лікар, виявлення туберкульозу. Взагалі хворі мають робити, люди, пацієнти мають робити раз у рік рентген.
В стаціонарі 120 пацієнтів, майже 90 – це хворі на туберкульоз. Інші пацієнти, хворі на активні форми туберкульозу, вони знаходяться на амбулаторному лікуванні у себе під наглядом сімейного лікаря. Протитуберкульозні препарати для пацієнтів є безоплатні. Вони закуповуються за кошти державного бюджету. Ми, як установа отримуючи, розподіляємо їх по всіх закладах районів, які здійснюють амбулаторне лікування. Це вже другий рік поспіль, коли НСЗУ і держава дала можливість контрактуватися закладам первинної медичної допомоги на пакет амбулаторне лікування та супровід хворих на туберкульоз. То більшість закладів первинки вже законтрактувалася.
Упродовж минулого року в Закарпатській області зафіксували 927 хворих на туберкульоз, розповів директор Центру легеневих хвороб Василь Скрип.
Під час війни епідемічна ситуація по всім інфекціям вона погіршується. Не є винятком, на жаль, і туберкульоз. За підсумками роботи 2022 року, порівняно з 2021-м, ріст захворюваності на туберкульоз разом з рецидивами плюс 24,7%.
Взагалі по Україні в минулому році виявлено 12 тисяч вперше діагностовано, у нас в області 927. Серед наших хворих є і тимчасово переміщені особи, але їх кількість за 22 рік це 4,1%. Ніби небагато, але ми прогнозуємо, що їх доля серед хворих буде більша.
За словами Василя Скрипа, за минулий рік було діагностовано туберкульоз також у 21 дитини. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
24-річний мукачевець Василь Бодячук, військовий загону спецпризначення «Азов». 20 березня 2022 року чоловік загинув під час виконання бойового завдання.
Перед війною 2 неділі назад він мені сказав: мамо, я помру героєм, я не здамся ніколи. Я казала: Ваську, не треба, в тебе є дитина. Він казав: я за свою країну, каже, життя віддам. І так сталося, він загинув 20 березня. Я ще з ним розмовляла після 3 годин. Вже він на зв'язок не виходив, неділю не виходив на зв'язок. І потім нам зателефонували, що він загинув. Він в Маріуполі служив, він загинув на Азовсталі.
За словами Світлани Бодячук, Василь став на захист України ще у 2015 році.
Він з 18 років пішов на службу, він 3 роки прослужив по контракту ЗСУ, потім повернувся і знов вирішив піти на службу, бо казав, це його покликання, там його побратими. І так він вирішив вступити до лав полку «Азов». Так він там служив, він дуже любив свою роботу, він дуже поважав цю, він мріяв бути завжди військовим. Не розмовляв зі мною, не хотів, я його розпитувала, але він сказав, мені то не потрібно знати. Ну, я знаю, що він служив у розвідці, він багато був на АТО.
Під час служби Василь познайомився зі своєю дружиною Аліною. Вони жили в Маріуполі. Минулого року в них народився син Ростислав. Дружина військового теж зараз на службі.
Вона зараз служить, але я не можу сказати, де. Вона вирішила в жовтні місяці на день народження сина. 3 жовтня Васьки було 25 років, от тоді вона в Києві. Ми отримали нагороду посмертно Богдана Хмельницького 3-го ступеня Героя України сину. І вона тоді вирішила, що вона поїде теж воювати за Україну і те продовжувати, що не продовжив син.
Сина військового Ростислава виховує Світлана Бодячук в Мукачеві.
Він дуже любив сина, він все, все, все вкладав у сина, всю свою любов. Ще фото залишилося 20 лютого, Як він ще останній раз його покупав, і його визвали вже на службу, і після того він вже з сім'єю не бачився. Він мене дуже просив, щоб я допомогла його дружині. Мені допомагає моя дочка, моя невістка, мені допомагають асоціація «Азов Родина» із Ростіком. Я його люблю, так я завжди обнімаю, він спить. І я згадую, як Васька був маленький. Інколи він мене обніме, так як Вася обняв. В більшості він підтримує мене.
За словами Світлани Бодячук, окрім Василя та його дружини на захист України стали його брати та батько.
Там ще мої два сина є, Юра і Микола. Вони теж з нашої сім'ї, і батько зараз пішов, і Васькова дружина зараз на службі. Двом синам по 23 роки, вони близнята. Один син Микола цей, то він контрактник. Він вже був рік в АТО, і він з перших днів війни. А другий син Юра повернувся з-за границі і 1 березня вже був на передовій в Запоріжжі. А чоловік вирішив недавно, 2 місяці назад, він з перших днів війни теж хотів, але його чогось, він як уже контузії мав, він пройшов Афган, він пройшов АТО 14-15 рік. І так як він уже контузії мав, його не хотіли брати, але він зараз вирішив для себе, каже, що в пам'ять сина його взяли, і він теж пішов.
Світлана Бодячук востаннє бачила сина Василя, коли народився її онук Ростислав.
Рік назад, як в нього народився син, я їздила в Маріуполь, Ростічок народився, тоді останній раз я його бачила і обнімала.
Військового Василя Бодячука досі не похоронили.
Тіло так і не віддали нам його. Тіла нема, поховати ми не змогли ще його. Я надію, що нам дадуть, щоб ми його з почестями поховали, так як інших героїв. Це рік для мене, кожне число 20-те, то для мене. Я з ним в місті в Маріуполі, так і життя й закінчилось моє. Ту боль не можна переказати, кожна мама знає, і кожна дружина те знає, як то больно. І треба триматися і пишатися. Я теж пишаюся, сльози самі, але я пишаюся своїми синами. Якщо вони сказали, треба віддати життя буде, вони віддадуть життя за Україну і за свободу всіх нас.